Вітаю, час зробити акценти на головних подіях дня. Що нового трапилось сьогодні, вже за мить у нашому випуску. Дочекайтесь. Чим міцніша територіальна громада, тим сильніша держава. Такий висновок можна зробити з урочистостей, що відбулися сьогодні в Стрийському районному будинку культури з нагоди Дня місцевого самоврядування. З подробицями мій колега Василь Алєксєєв.
Це професійне свято всіх, хто працює в сільській, селищній, міській, районній та обласній радах. У випадку Стрийщини сьогоднішніми іменинниками є майже півтисячі народних обранців і стільки ж посадовців названих вище рад, які працюють в інтересах конкретної територіальної громади і суспільства в цілому. Саме вони й стали головними героями урочистих зборів з нагоди їхнього професійного свята. Благословив їх на добрі справи задля блага людей синклер Стрийської єпархії отець Михайло Коцуровський. Від імені учасників академії було покладено квіти до пам'ятників будителям і Степану Бандері. З доповіді виступила керівник секретаріату районної ради Анна Торкало.
На мою думку, оці доленосні сімки, стаття сім Конституції України, Закон України про місцеве самоврядування дев'яносто сьомого року, ратифікація Хартії п'ятнадцятого липня дев'яносто сьомого року та святкування сьомого грудня Дня місцевого самоврядування дають можливість працювати, творити, захищати демократичні цінності самого місцевого самоврядування. Прийняття таких важливих документів наприкінці ХХ століття дало віру в те, що самоврядування має зайняти достойне місце в житті України, стане рушійною силою в розбудові демократії, процвітаючої, самодостатньої та сильної держави.
Усіх, хто несе на своїх плечах важкий тягар непростого діалогу з людьми, привітали голови райдержадміністрації Володимир Борій і районної ради Роман Козак.
Сьогоднішнє ваше професійне свято можна поставити в один ряд з нашими національними святами. Це Дня Конституції, Дня Незалежності. Адже з приходом Дня Незалежності місцеве самоврядування вона зайняла активну позицію. Туди пішли працювати люди активної життєвої позиції, лідери територіальних громад, пізніше вони ставали головами сільських рад, головами міських рад. Мені приємно сьогодні констатувати той факт, що у нас на Стрийщині є цілковите порозуміння і співпраця з органами місцевого самоврядування і виконавчою владою.
Керівники району вручили спільні грамоти великій групі сільських голів, секретарів сільських рад і депутатів різних рівнів. Привітали присутніх голова ветеранської організації правоохоронних органів та юстиції Ігор Запічний, сільський голова Конюхова Ігор Сурмик, секретар Добрянської сільради Ірина Краснова та інші. А музичний подарунок для сьогоднішніх винуватців свята зробили муніципальний чоловічий хор «Каменяр» та самодіяльні художні колективи Стрийщини.
Львівська обласна рада проголосила дві тисячі дванадцятий роком Олени Степанів. Учора на пленарному засіданні тринадцятої сесії Львівської обласної ради депутати прийняли рішення про оголошення дві тисячі дванадцятого року роком хорунжої січового стрілецтва Олени Степанів Дашкевич. Як інформує прес-служба Львівської облради, за таке рішення проголосували сімдесят шість депутатів. У наступному році в Україні відзначатимуть сто двадцятиріччя від дня народження Олени Степанів, хорунжої першої в історії України жінки-офіцера українського січового стрілецтва, вченої громадської діячки, невтомного борця за українську державність і незалежність. Депутати рекомендували обласній державній адміністрації розробити та подати на затвердження Львівської обласної ради план заходів. Як повідомляє прес-служба, депутати продовжать роботу сесії тринадцятого грудня. З першого грудня зріс прожитковий мінімум, а також рівень соціальних допомог. Цього року набрали чинності нові соціальні стандарти, затверджені в Законі України про державний бюджет України на дві тисячі одинадцятий рік. Їх закладають при розрахунку розміру державних соціальних допомог. Тепер прожитковий мінімум становить дев'ятсот п'ятдесят три гривні. Про це повідомляє прес-служба Львівської міської ради. Змінилися прожиткові мінімуми і для тих, хто належить до основних соціальних і демографічних груп населення. Відтепер нові мінімуми становлять для дітей віком до шести років вісімсот сімдесят гривень, дітей віком від шести до вісімнадцяти років тисяча сорок дві гривні, працездатних осіб тисяча чотири гривні, осіб, які втратили працездатність – вісімсот гривень. З п'ятнадцятого грудня інспектори ДАІ Львівської області фіксуватимуть порушення правил дорожнього руху за новою методикою. За допомогою радару «Візир» вони працюватимуть у режимі патрулювання. Підполковник міліції Світлана Добровольська каже, нова методика передбачає фіксацію порушень правил дорожнього руху, у тому числі перевищення швидкості у режимі патрулювання. Такий метод має виявляти тих, хто намагатиметься приховувати свої порушення. За її словами, із запровадженням нової методики водії транспортних засобів навіть не здогадуватимуться, коли і на яких ділянках дороги їх порушення фіксуватимуть. Добровольська зауважила, що дорожньо-транспортні пригоди, які стаються через перевищення швидкісних режимів, є одними із найбільш резонансних, а наслідки від таких аварій найтяжчі. Лише у дві тисячі одинадцятому році на Львівщині сталося п'ятсот сімдесят одне Д Т П, під час яких дев'яносто дев'ять людей загинуло, а ще сімсот сорок дві особи отримали травми різної важкості. Галицька ревія у Стрию – колектив з такою назвою приїхав зі Львова. Квартет під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Ростислава Демчишина виконує унікальні пісні «Міський фольклор». З їхньою творчістю познайомилася і Люба Яворська.
Ідентична міська народна пісня або ж міський фольклор існує лише в окремих європейських країнах. Такий унікальний жанр процвітав і у Львові у довоєнні роки. Куплю си газету чи фай-доліфай лунали по вулицях старого міста разом із жартами та дотепними приповідками. Мало хто знає про те, що у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році у Львові був популярним квартет «Львівські ревельєрси» під керівництвом Євгена Козака. За фортепіано був майбутній головнокомандувач УПА Роман Шухевич, який здобув у Львові музичну освіту, а одним із солістів його рідний брат Юрій Шухевич. Сьогодні традицію міського фольклору продовжує колектив «Галицька ревія».
Власне, той стиль, той характерний для Галичини, щоб ми не, не от ви бачите, одесити як. Одесити, морські що, то все, все, у них є своє одеське. Крим має там кримське своє щось. Скажімо, ну, на, на Волині там більш така сільська народна пісня. Але міської народної пісні ніде немає. Тільки є в Франції, в Баварії, в Німеччині, в Австрії і у Львові.
На сцені музичної школи Стрия квартет «Галицька ревія» разом із провідною солісткою, заслуженою артисткою України Лесею Боровець виконали найпопулярніші твори у стилі міського фольклору. Залунали, як і майже століття тому, оригінальні твори Володимира Третьяка, Богдана Веселовського та Євгена Козака. Особливу увагу сьогодні приділили творчості Богдана Веселовського, адже цей славетний композитор – наш земляк, стриянин. Його називають корифеєм української естради тридцятих-сорокових років. На жаль, постать Богдана Веселовського протягом років окупації радянською владою згадувати заборонили. І лише наприкінці вісімдесятих його творчість відродилася. Жартівливі батярські пісні сьогодні знову популярні.
Куплю си газету, сяду до трамваю, бувай ми здорова, я вже від'їжджаю, бувай ми здорова, я вже від'їжджаю, газету читаю, їду в трамваю, бувай ми здорова, вже я не читаю.
Керівник Галицької ревії Ростислав Демчишин зізнається, має намір присвятити творчості Богдана Веселовського повноцінний концерт. Провести його планує у Стрию, потрібно лише все як слід організувати. А для цього конче необхідна підтримка шанувальників творчості славетного земляка.
На цьому я ставлю крапку. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту телелан крапка ком крапка ю а. До зустрічі завтра на цьому ж каналі. Щасти!
Час спорту на нашому каналі. В студії для вас працює Ігор Тимків. Мої вітання. двадцятиріччю Збройних сил України присвячувалася спартакіада до призовників Стрия. Вже стало доброю традицією на базі вищого професійного училища номер вісім в Стрию до Дня Збройних сил України проводити змагання з військово-прикладних видів спорту. Цього року вони присвячувались двадцятиріччю Збройних сил. У них взяли участь команди з усіх професійно-технічних закладів шкіл міста. А організатором виступили відділ фізичної культури і спорту міськвиконкому і командування місцевого гарнізону.
В сьогоднішніх змаганнях ми проводимо шести номінацій.
Це кульова стрільба, це лаз по канату в протигазі, це підняття гирі, це підняття колоди, також підтягування на перекладині. Впевнений в тому, що всі учасники змагань сьогодні продемонструють хороші свої як спортивні успіхи і також зможуть в будь-яку хвилину стати на захист своєї родини, своєї домівки, врешті-решт, якщо це буде потрібно, всієї нашої держави України.
Учасників привітали і побажали перемоги начальник відділу фізичної культури та спорту Руслан Каліцун і головний суддя змагань Зіновій Кізима. Після показових виступів знаних юних спортсменів майже сто допризовників розпочали змагання зі стрільби, підтягування на перекладині, підняття гирі та колоди, рукоборства та лазіння по канату. У результаті цікавої, напруженої та безкомпромісної боротьби перше місце здобули допризовники В П У номер вісім. На другому юнаки Вищого художньо-професійного училища, бронзові нагороди отримали учні В П У номер тридцять чотири. Переможці та призери отримали кубки, медалі та грамоти від міського відділу фізичної культури та спорту. Кварцяний дістав Коліну. Італієць звернувся до Ф Ф У. Куратор українського суддівського корпусу П'єр Луїджі Коліна вимагає перевірити правдивість публічних звинувачень на адресу арбітрів, отримані ними неофіційних грошових виплат. Як повідомляє прес-служба Ф Ф У, італійський фахівець вже звернувся з відповідним листом до контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу України. У ньому Коліна вимагає роз'яснень висловлювань, зроблених недавно президентом Ф К «Оболоні» Олександром Слободяном, головним тренером Луцької Волині Віталієм Кварцяним і президентом Ф К «Арсенал» Вадимом Рабіновичем. Нагадаю, що Слободян після матчу чемпіонату України з київським «Динамо» заявив, що останнє місце «Оболоні» у турнірній таблиці – це заслуга арбітрів. Кварцяний після гри з «Металістом» заявив, що він володіє інформацією про корумпованість українських арбітрів. А президент «Арсеналу» також звинуватив суддів в упередженості. Існує велика різниця між бригадами суддів Східної і Західної Європи. Головний тренер «Шахтаря» Мірча Луческу залишився задоволений результатом і грою у матчі шостого туру Ліги чемпіонів з Апоелем. Про це Луческу сказав на післяматчевій прес-конференції. Задоволений результатом, задоволений грою. Сьогоднішня гра і результат показали, що ми незаслужено закінчили турнір на тому місці, на якому закінчили. Ми раніше припустилися багатьох помилок, і ці помилки були непередбачуваними. Якщо говорити в цілому, то ми в матчах з командою, яка зайняла перше місце в групі, завдали більше п'ятдесяти ударів. Це вказує на різницю у класі двох команд. Гра показала, що існує велика різниця між бригадами суддів Східної і Західної Європи. Бригадам Східної Європи варто більше довіряти. Ми зробимо висновки з нашого виступу, проаналізуємо і зробимо все, щоб Шахтар залишався тим Шахтарем, який ви усі знаєте, цитує Луческу Чемпіонат крапка ком. Українські гімнасти зайняли п'ять призових місць на Кубку світу в Остраві. В Остраві, Чехія, відбувся шостий етап Кубку світу категорії Б зі спортивної гімнастики.
Українські гімнасти зайняли п'ять призових місць: одне перше, два других і два третіх. Ангеліна Кисла перемогла у вільних вправах, випередивши на нуль цілих двісті сімдесят п'ять тисячних бала свою співвітчизницю Аліну Фоменко. Другим був Олег Степко, у вправах на брусах поступивши з першістю японцеві Хіроюкі Імаї, але випередивши на нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних бала білоруса Олександра Цапевича. Трійки призерів замкнули Олег Степко у вільних вправах та Ігор Радивилів у вправах на кільцях. В одному кроці від п'єдесталу пошани зупинилися, зайнявши четверті місця Ангеліна Кисла бруси та Віталій Наконечний опорний стрибок. На Євро дві тисячі дванадцять збірної України буде свій девіз. Кожен український болівальник може стати частиною футбольної історії України та чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року. Для цього необхідно взяти участь в конкурсі, що проводиться одним із офіційних спонсорів Євро двадцять дванадцять, та запропонувати девіз національної збірної. Слоган буде розміщений на автобусі команди під час проведення турніру. Для того, щоб запропонувати свій варіант девізу, необхідно, по-перше, зареєструватися на офіційному сайті УЄФА. Кожен може подати не більше одного варіанту для кожної збірної, але щоб претендувати на призи, необхідно бути мешканцем країни, для чиєї команди пропонується девіз. Девізи приймаються мовою країн, для чиїх збірних вони призначені. Лише для збірної Ірландії приймаються девізи англійською та ірландською мовами. З певним переліком правил конкурсу можна ознайомитись на сайті УЄФА. І таким було останнє повідомлення цього випуску. Дякую, що були з нами. Хай щастить!
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, невеличкий дощ. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят сім відсотків. Температура повітря вночі плюс два градуси, вдень стовпчики термометрів піднімуться до п'яти градусів тепла.